Як і нещодавні попередні сесійні засідання, третє розпочалося із нарікань громадськості. Критикували міську голову і депутатів з приводу незадовільної роботи з подолання наслідків негоди. В більшості районах не прочищені навіть центральні вулиці.
Ми залучаємо додаткову техніку і направляємо її на координацію до ЖЕКа. Чому? Природа випала дуже багато снігу, ви бачите. Цей сніг потрібно поприбирати. Зараз я розкажу, в чому буде проблема. Проблема в тому, що якщо це все потає, наше місто затопить. Тому нам з депутатами потрібно виділити фінансування.
Перед депутатами виступили й директори професійно-технічних училищ, які стурбовані тим, що ці заклади утримуватимуть місцеві бюджети, а не державне, як раніше.
Заклали. Зараз, я думаю,
25 грудня прийнятий закон, а з 1 січня ми вже фінансуємося із бюджету міста. Жодних змін в законодавстві для такого переходу, ну, за тиждень і неможливо було зробити, але й зараз за місяць жодного кроку по такій передачі не зроблено. А це і питання і майна, і статутів, і державного замовлення, ну, питань дуже багато. І навіть за місяць, і за два, і за три їх вирішити неможливо.
Полтавський міський голова Олександр Мамай одразу заспокоїв освітян. Він запевнив, що без зарплати не залишиться ніхто. На це кошти вже знайшли.
сьогодні ми можемо тільки фінансувати утримання, вашу заробітну плату, дітей-сиріт і так далі. А виділяти кошти на ремонт і утримання цих приміщень ми не можемо, тому що ці приміщення належать державі. І після того, коли Кабінет міністрів передасть нам на баланс ці приміщення, аж після того ми їх зможемо фінансувати на утримання самі приміщення. Я думаю, ви це розумієте, так? Да, що стосує, да, я довожу до відома і депутатів, можливо, хтось просто не знає, я це все знаю. Тому заспокойтеся, фінансування буде, якщо держава не прийме іншого рішення, то міська територіальна громада буде вас фінансувати.
Після запитів від громадськості перейшли до розгляду порядку денного.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Питання порядку денного про утворення виконавчої країні.
Розпочали з прагнень утворити виконавчий комітет Полтавської міської ради.
Міський голова виносить на розгляд ради пропозиції про кількість.
Міський голова, згідно із законом України про місцеве самоврядування, запропонував свій склад. У ньому ті, хто був його заступниками ще у попередньому складі.
Я її не приймаю. Будь ласка.
Депутатам це не сподобалося, оскільки в середу вони майже одностайно проголосували за їх звільнення.
Будь ласка, Матковський.
Отже, пропозиція пана Мамая не пройшла. За проголосувало лише 8 із 40 присутніх депутатів.
Територіальна громада і законодавець написали в законі чітко, чорним по білому, що склад виконкому пропонує тільки міський голова. І як цей склад виконкому буде пропонуватися, чи по одній людині, чи всі загалом, теж міський голова. Хочу сказати більше, що заступників Заступників міського голови теж пропонує тільки міський голова. І чи це буде, як кажуть, пакетом, чи це буде по одному, то це буде приймати рішення міський голова. Що стосується секретаря, дуже багато йде чуток, пліток різних. Моя позиція незмінна. Я особисто буду пропонувати на секретаря Деркач Оксану Антонівну. На сьогоднішній день не виключення, що голосів у нас не вистачає, але ще час є. Я думаю, ви всі знаєте, тому я думаю, ми дойдемо до цього. У нас будуть консультації з певними політичними групами, політичними партіями, фракціями, ну і так далі.
Наступне засідання відбудеться 16 лютого.
Все, рішення не прийнято.
Саме тоді мають затвердити головний фінансовий документ міста. Отже, протягом 24 днів депутати разом із міським головою мають узгодити бюджет на 2016 рік і склад виконавчого комітету, а також визначитися із тим, хто ж буде секретарем Полтавської міської ради.
В понеділок на 10 годину зібрати погоджувальну раду. Зробили перерву. Я розумію, так кричать, кажіть.